Грип – це дуже заразна респіраторна інфекція, спричинена вірусом грипу. Її симптоми є значно важчими за симптоми звичайної застуди. Він починається раптово і триває кілька днів. Симптомами грипу є підвищення температури, головний біль, біль у м'язах, нежить, біль у горлі, сильна втома та кашель. Заразитися може будь-хто, але деякі люди мають підвищений ризик розвитку серйозного захворювання. Наприклад, діти, люди похилого віку, вагітні. Захворіти на грип можна в будь-яку пору року, але взимку ризик вище. Вірус поширюється при тісному контакті з інфікованою людиною, коли вона кашляє, чхає або розмовляє, а також при дотику до поверхонь або предметів, на яких осіли частинки після кашлю, чхання або зі слини інфікованої людини. Далі ми розповімо, як захиститися від грипу. Вакцинуйтеся, проконсультуйтеся зі своїм лікарем або відвідайте найближчу аптеку, щоб отримати вакцину проти грипу. Вакцина доступна безкоштовно для дорослих і дітей віком від 6 місяців. Навіть якщо ви заразитеся, щеплення допоможе запобігти появі важких симптомів. Регулярно мийте руки водою з милом або використовуйте дезінфікуючий засіб. Вдягайте маску в приміщенні, якщо неможливо зберігати фізичну дистанцію з іншими людьми. Часто дезінфікуйте та протирайте поверхні. Для отримання додаткової корисної інформації різними мовами відвідайте www.newcomer-infobank.ca.